Сьогодні маємо дві інспекції, ось такі, як зараз в бейсменті. Одну ми тільки що зробили, пройшло за страховою компанією, все дуже гарно. На ще одну я зараз маю їхати, та буде трохи поскладніше. Дивіться, що вам треба пам'ятати. Якщо у вас, не дай Боже, трапляється якесь нещастя у бейсменті, вода затопила, чи то кран, чи то труба, що би це не було, літом чи зимою, не дзвоніть в страхову компанію самі. Вони вас будуть питати, що трапилося, як трапилося, коли трапилося. В цьому випадку ми телефонували страховій компанії, тому все пройшло дуже гарно. Дивіться, в бейсменті є на підлозі ось такі тріщини. Бачите? Знаєте що? Страхова компанія би сказала, що вода потекла всередину не звідти, а частина звідти, частина тріщини, і вже половина грошей би пішло. Через те, що страхова компанія використовує все, що вони можуть в своїх силах для того, щоб заплатити вам менше або не заплатити взагалі. Claim – це не про те, що трапилося, це про те, як це правильно треба преподнести страховій компанії і як далеко ми можемо зайти. Якщо ви не впевнені, що ви це можете зробити самі, не робіть цього, не намагайтеся, тому що потім розхлібати кашу, яка вже заварена, набагато важче, ніж почати це з самого початку правильно.